П'ятиповерхівка у центрі Вінниці по вулиці шістсотріччя буквально гуде. Тут посеред білого дня у під'їзді сусіди знаходять тіло пенсіонера. Просто біля дверей його квартири на другому поверсі. Чоловік увесь скривавлений. Експерти нараховують до десятка поранень. Усі завдані кухонним ножем.
Він же ж не пив, я, я його ніколи не бачив п'яним, нічого.
Сусіди припускають, убивця підстеріг пенсіонера, коли той в обідню пору повертався з магазину, куди щодня ходив за свіжими продуктами. Напад був миттєвим, тому жодного крику чи шуму не почули. Убити літнього чоловіка могли через гроші, іншої причини не бачать.
Останній час він проживав сам, ну як сусіди допомагали йому, якщо щось просив, бо він був хворою людиною вже. Він діабет і астматик в нього, він пенсію добре отримав, наскільки я знаю. І дочка гроші йому висилала, допомагала. Тобто, може, хтось і за грошей.
Але диво, слідство встановлює, пограбування не було. Чи то зловмисник не встиг, чи то мета була зовсім іншою. Пошуки вбивці тривають цілих п'ять днів. І зрештою душогуба затримують. Ним виявляється місцевий юнак-студент.
дев'ятнадцятирічний житель міста Вінниці, який навчається в одному з навчальних закладів. На даний час йому об'явлено про підозру.
Те, що убив людину, зізнається, але от за що – не каже, нібито і сам не розуміє.
Не знаю, нелепая ситуация, и я отказываюсь давать какие-то показания.
В нього в приміщенні, де він мешкає, вилучені речові докази, які вказують на його причетність до скоєння даного злочину.
Версію особистої помсти слідство відкидають, вбивця і жертва навіть не були знайомими. Тож тепер правоохоронцям належить встановити істинний мотив розправи. Не виключають, що хлопець був не в собі, бо за свідченнями одногрупників, останнім часом він поводився дивно і навіть говорив якісь незрозумілі речі. Тому на парубка тепер чекає психіатрична експертиза. Якщо юнака визнають осудним, студентську лаву йому замінить тюремна камера, як мінімум на сім, а то й усі п'ятнадцять років.